Вітаю, це програма «10 хвилин» у студії Дар'я Юськова. Кривий Ріг – місто, яке прийняло та надало допомогу близько 70 тисячам переселенців. Більшість з них з Херсонської області. Від початку війни у нашому місті розпочав роботу штаб гуманітарної допомоги вимушеним переселенцям із тимчасово окупованих територій Херсонщини. Про його діяльність зараз розкаже гість нашої студії Володимир Капелюшник, координатор Херсонського обласного штабу гуманітарної допомоги, директор Херсонського обласного центру народної творчості. Вітаю в студії.
Доброго ранку.
Пане Володимире, декілька слів про вас, зокрема про вашу евакуацію до Кривого Рогу з Херсону. Прокоментуйте події, які там відбувалися на початку повномасштабного вторгнення, що бачили. І, безумовно, я думаю, що ви слідкуєте за останніми подіями. Яка ситуація наразі у вашому регіоні?
Ну, по-перше, мені дуже приємно, що нарешті Високопілля, звідки я родом народився і виріс, знаходиться на підконтрольне і утримується нашими Збройними силами. Оце мене радує саме більше, але обстановка тяжка, оскільки лінія фронту ще дуже-дуже близько. Тому хотілося б, щоб як можна побистріше, як то кажуть, ми подвинули цих негідних, недостойних наших гостей подальше, подалі від наших будівель і вообще, одним словом, за кордон, щоб вони йшли до Чорного моря, туди побистріше.
Чи залишилися у вас на Херсонщині ті, з ким тримаєте зв'язок? Чи ділилися з вами вони своїми, скажімо так, історіями життя в російській окупації та моментами їх звільнення Збройними силами України?
Ну, наразі завжди є ті люди, я спілкуюся постійно, практично з всіма регіонами Херсонщини, розповідають всякі історії. От недавно була розповідь одної сім'ї, як до них зірвалися в квартиру, побили всіх, відібрали автомобіль. Ну, це для них якби це просто. І вийшли. Сім'я бистренько поміняла як можна швидше місце перебування свого, але і наразі до сих пор знаходиться під небезпеці.
Можете ще якусь таку історію розказати? Можливо, знаєте ще, скажімо так, такі історії?
Ну, історії то я багато знаю, але і не хотілося б їми афішувати, як то кажуть. На даний час саме головне, то що ми, як той псевдореферендум, який проходить в місті Херсон і взагалі на Херсонщині, він дуже такий брехливий. Я вам скажу з повною відповідальністю за своїх знайомих, і які знаходяться там, що це з тисячі знаходиться одна особа якась, Недалеко, далеко, якісь амбіціозні в нього, можливо, воно. Я не знаю, що воно собі думало, але кожний мешканець Херсона, кожний взагалі українець, він такого, ну, наразі не мог і вчинити. І в душі ми завжди вільні. Вільні, але не з російським прапором.
Як ви вже сказали, і знаємо ми, що нещодавно, скажімо так, Високопілля було деокуповане. Скажіть, будь ласка, про емоції ваших знайомих, можливо, і як вони зустрічали українських воєнних?
Ну, ви знаєте, мені тяжко відповідати на це питання, тому що в самого сльози на очах бринять. Я скажу, що радість душі і зі слізьми, сльози радості, вони дуже довго чекали цього моменту.
Скажіть, будь ласка, пане Володимире, про вашу доброчинну діяльність. Знаємо, що наразі ви є координатором Херсонського штабу гуманітарної допомоги. Розкажіть, будь ласка, про його роботу, як працює та яку допомогу надає херсонцям.
Ну, наразі Херсонський гуманітарний штаб, ми надаємо допомогу то продуктову, це раз, державну підтримку. І видаємо, формуємо на базі свого центру такі, як кажуть, іще продуктові набори від центру тим малозабезпеченим категоріям наших земляків з Херсонщини. Але я вам скажу, отримують їх не тільки херсонці, до нас заходять і донецькі, і харківчани. Ну, ми дивимося по можливості, не ті, що, як кажуть, ходять як бутіки. Ми бачимо, що людина прийшла, от до мене дві жіночки зайшли, можна у вас подивитися одяг? Будь ласка, ми запускаємо всіх, оскільки у нас є ще одяг. Вони примірялись, все собі вибрали, дякую вам дуже велико. Дві жіночки віком так 76-80 років. Зачекайте хвилиночку. Візьміть, будь ласка, подарунок від Херсонщини, продуктовий набір такий. Вони були дуже вдячні, такі, скажу, що теж люди виходять зі сльозами на очах, зі сльозами від того, що в таку скрутну годину, хвилину знаходяться люди, які зможуть допомогти. Я дуже вдячний місцевому населенню, які приносять речі свої, за більшість нові. Я вам скажу, що не такі, що їх щось там лишнє було десь на горіщі десь лежало, чи що, чи в підвалі. Ні, нові речі приносять з цінниками, просто в ідеальному стані, в такому. І я дуже вдячний цим людям. Це не поодинокі факти, случаї такі. Ці люди приходять до нас кожного дня.
Хто підтримує та допомагає вам у такій важливій справі?
Ну, підтримує, по-перше, держава, підтримують всі громадяни України, підтримують і наші іноземні донори. Я дуже вдячний всім. Я не буду їх називати, тому що їх дуже багато. Я вдячний всім, хто не стоїть осторонь, а допомагає. І не тільки херсонцям, а всім людям, які зараз знаходяться в такій скрутній ситуації.
Як можете оцінити умови та допомогу для херсонців від нашого міста?
Від вашого міста по 10-бальній, як кажуть, то шкалі я скажу, що 12 балів – це однозначно, як від керівництва, так і від населення самого особисто.
Як за цей час вдалося інтегруватися на новому місці для проживання, зокрема для вас, і, як гадаєте, для інших херсонців?
Ну, я повторюсь, нам дуже легко інтегруватися в місто Кривий Ріг, оскільки Високопілля не так далеко знаходиться. І ми практично тут кожного дня, і наші діти навчалися тут в учбових закладах, живуть зараз, і онуки наші тут живуть. Тому нам більшість, як то кажуть, такого регіону, як Бериславський район, в частності Високопільський, Нововоронцовський, Великоолександрівський громаді, нам трішки легше, чим тим людям, які приїхали із півдня Херсонщини, це Скадовська. Це для них з самого міста Херсон, це для них новий регіон, велике місто, яке вони навіть не можуть зрозуміти в розмірах його, тому що Херсон, ви самі розумієте, невеличкий город, таке містечко. І остальні наші населені пункти, вони такі великі, як місто Кривий Ріг. Тому оце для них саме дивують розміри вулиць і все таке прості якісь такі речі їх дуже дивують.
Херсонці активно долучаються до життя міста, беруть участь у благоустрої та дозвіллі. Знаємо, що нещодавно у Кривому Розі відбувся грандіозний фестиваль українського борщу. Саме херсонська команда, скажімо так, отримала першість серед усіх регіонів і багатьох учасників. Поділіться вашими враженнями від даного заходу.
Ну, враження прості, це я скажу, що цей проєкт ми виносили дуже давно, оскільки у нас 7 років на Херсонщині проходить це свято, свято борщу, офіційно признано Херсонською обласною радою, друга неділя вересня місяця, Днем борщу на Херсонщині. Тому я вийшов таким, як кажуть, проханням зробити це свято, але знаючи, що, як кажуть, на наших теренах йде війна, це нелегкий час, але людям потрібно, і дозвілля, культура повинна жити. А що таке Таврія борщ? Це спільний захід міста Кривий Ріг і Херсонщини. Це наші традиції, це наші звичаї. Якщо ви знаєте, що для наших предків традиції і звичаї, це закони, по яким жило, мешкало населення України. Тому я вдячний всім, хто підтримав. Дуже гарний захід. Ми його так, як кажуть, конспірували, ми його не афіширували. Він пройшов швидко, енергійно. Люди місцеві міста Кривий Ріг приходили, казали слова вдячності, що у нас такого не було. Дуже гарно, скільки ми борщів покуштували, ми узнали, що ще є там до борщу і ще страви, такі як белебеники, пампушки, там пішли, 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 і дуже багато там приправ.
Ну, були іноземці у нас, я так не рахував, були і словаки, були і італійці, були американці, які тут мешкають, їм сподобалось деякі по 5, по 6 порцій, казали, ми такого не їли, а італійці кажуть, що ваш жидкий салат нам дуже подобається, на борщ вони так кажуть.
Щодо творчої діяльності під час війни, адже знаємо, що в Херсоні ви були директором Центру народної творчості. Розкажіть, будь ласка, разом з вами приїхали до Кривого Рогу ваш колектив та ваші колеги, та чим надихаєте зараз, та чи маєте в планах, скажімо так, на реалізацію творчих продуктів якихось у Кривому Розі?
Ми працюємо постійно з управлінням культури міського виконкому міста Кривий Ріг, з управлінням культури Саксаганського, Інгулецького району, з двома палацами культури, це Південний та Мистецький. Планів у нас, як то кажуть, не відбавляти. За колег свою ми працюємо дистанційно, на удаленці, тому що розкидала нас доля хто де, хтось виходив через Крим, навіть знаходиться в Польщі, хтось в Канаді. Ми працюємо. Працюємо, і перший проєкт, який ми написали, це був у квітні. Це відеоряд, відеокліп такий невеличкий, це пісня про Чорнобаївку. У нас є дуже гарний наш товариш, колега, це Тетяна Князєва, яка написала, в неї дуже гарні вірші. Вона написала пісню про Чорнобаївку. Наразі у нас триває другий вже спільний проєкт. Це пісня про Херсонщину. Ми зараз її обробляємо. І наразі десь близьким часом ми її випустимо, як кажуть.
Дякую вам за те, що знайшли час прийти до нашої студії. Це була програма «10 хвилин» і я, Дар'я Юськова. Бажаю всім миру. Побачимось.